Всім привіт! Ви на каналі vano3i, і я купив собі новий калаш. Ось так він виглядає, доволі таки прикольний і доволі така велика цяцька. І от ви в мене зараз, мабуть, і у вас зараз, мабуть, виникає таке питання, так, а нащо я його купив? Адже у мене і так, в принципі, непоганий калаш, AKM Worm з двома наклейками. А, в мене в інвентарі навіть іще один AKM Worm з наклейкою лежить. Так нащо ж я купив собі третій калаш? Справа в тому, що я вичитав і наслухався, що цей калаш ось буде дорожчати, прям як АКМ Карбон, що він прям виросте до 10, а то й до 15 голди. Я, звісно, в це не дуже вірю, але, звісно, я хочу окупитися, тому я продав одне із своїх графіті і купив собі такий калаш. Як вважаєте, чи справді він буде дорожчати? До речі, що я вам скажу? Там дуже легко зловити скін з наклейкою. Там майже кожен скін, трошки далі пролистайте, там майже кожен скін з наклеєчкою. Тобто, і наклейки там, до речі, доволі таки непогані. Там є і з Rainbow, і там є різні взагалі. Тож раджу вам прикупити. Дякую всім за увагу. До зустрічі!